Як запобігти сухому роті від пристрою C P A P? Сухий рот від C P A P, як повернути комфорт ночі та підтримувати здоров'я. Використання апарату C P A P стало справжнім порятунком для мільйонів людей, які страждають від обструктивної апное уві сні, O S A. Ця терапія ефективно запобігає дихаючому зупинці під час сну, покращуючи якість спокою та зменшуючи ризики, пов'язані з необробленою апное. Однак, разом із довгостійним полегшенням, багато хто стикається з неприємним побічним ефектом – сухим ротом. Це не просто дискомфорт, це проблема, яка може серйозно зменшити дотримання лікування і не негативно впливати на здоров'я ротової порожнини. Я особисто знаю людей, які, незважаючи на розуміння важливості терапії C P A P, відмовилися від цього через постійний сухий рот. Це дуже сумно, оскільки відмова від лікування О С може призвести до серйозних наслідків для здоров'я. Тому так важливо розібратися, чому виникає сухість і як з цим боротися. Чому C P A P висушує рот? Як пояснюють експерти, сухий рот при використанні C P A P пов'язаний з кількома факторами. Найбільш очевидним є потік повітря, що постачається маскою. Якщо ви дихаєте крізь рот під час сну, що часто виникає з О С А або через неправильну настройку маски, повітря випаровує слину, викликаючи сухість. Крім того, деякі люди, які страждають від ОСА, вже прагнуть дихати через рот, і C P A P може посилити цю проблему. Не знижуйте технічні аспекти. Неправильно відібрана маска, проточна маска або недостатньо зволожене повітря може значно підвищити сухість. Я пам'ятаю випадок, коли клієнт, який постійно висушував у роті, дізнався, що у неї маска. Проста заміна новою маскою повністю вирішила проблему. Сухий рот серйозний. Багато хто недооцінює проблему сухого рота, враховуючи це просто дискомфортом. Однак цей стан, відомий як ксеростомія, може призвести до серйозних наслідків для здоров'я ротової порожнини. Підвищений ризик карієсу, слина – це природний захисник зуба, нейтралізуючи кислоти і містить мінерали, що зміцнюють емаль. З відсутністю слини зуби стають більш вразливими до карієсу. Хвороби ясен, сухий рот сприяє розвитку гінгівіту та пародонтиту. Глосалгія, боляче мова мова стає чутливою і болісною. Труднощі з ковтанням та розмовою, відсутність слини робить процес ковтання і може вплинути на ясність мови. Неприємний запах з вуст, сухість у роті сприяє відтворенню бактерій, які викликають неприємний запах.
Що робити? Ефективні стратегії боротьби з сухим ротом під час C P A P. На щастя, існує багато способів зменшити або усунути сухий рот, пов'язаний із використанням C P A P. Ось мої рекомендації на основі особистого досвіду та відгуків клієнтів. Зволожуючий крем – ваш найкращий друг, переважна більшість випадків сухого рота можна вирішити, просто увімкнувши зволожувач на апараті C P A P. Використовуйте дистильовану воду, щоб уникнути утворення родовищ у водному відділенні. Спробуйте різні налаштування вологості, щоб знайти оптимальний рівень комфорту. Деякі пристрої дозволяють регулювати температуру зволоженого повітря, що також може бути корисним. Перевірте маску, переконайтесь, що маска правильно обрана і щільно підходить до обличчя, не протікаючи. Витоки повітря можуть підвищити сухість. Якщо ви використовуєте маску для носа, спробуйте маску, яка закриває рот, щоб запобігти дихання через рот. Регулярно перевіряйте стан маски на наявність зносу та замініть її, якщо це необхідно. Оптимізувати тиск, занадто високий тиск повітря може посилити сухість. Зверніться до лікаря або фахівця з сном, щоб переконатися, що тиск на ваш апарат C P A P є оптимальним. Регулярно зволожуйте ротову порожнину. Пийте воду протягом дня, підтримуйте достатній рівень гідратації тіла. Тримайте склянку води поруч із ліжком, зробіть невелике горло води протягом ночі. Використовуйте спеціальні зволожуючі засоби, існують спреї та гелі для ротової порожнини, які допомагають змочити слизову оболонку. Смоктання солодощів або жувальна гумка без цукру, стимулювати слинову дію. Зверніться до стоматолога, регулярні обстеження у стоматолога допоможуть визначити та запобігти проблемам з порожниною ротової порожнини, пов'язаною зі сухістю. Розглянемо альтернативні методи лікування. Якщо сухий рот неможливо усунути, зверніться до лікаря про інші варіанти лікування ОСА, такі як пероральні пристрої або хірургічне втручання. Мій особистий досвід та поради. Я особисто спостерігав, як правильно вибрана маска та зволожувач повністю змінили життя моїх клієнтів. Один із них, що страждає від сильного сухого рота, відмовився від C P A P, незважаючи на покращення здоров'я. Після заміни маски та встановлення зволожувача вона змогла зручно спати з C P A P і, що найголовніше, не прокинулася з сухим горлом. Моя основна порада – не здавайся. Сухий рот – поширена проблема, і її можна вирішити. Пам'ятайте, що лікування ОСА є життєво важливим для вашого здоров'я, і невеликі зміни у вашому режимі можуть змінити значення. Висновок. Сухий рот при використанні C P A P – це не просто неприємність, це є потенційною загрозою для здоров'я ротової порожнини.
Однак, завдяки правильному підходу та своєчасному заходах, ви можете ефективно боротися з цією проблемою та насолодитися всіма перевагами терапії C P A P. Не соромтеся звертатися за допомогою до фахівців, експериментувати з різними методами та пам'ятайте, що ваше здоров'я та комфорт – це найважливіше.